Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік. Я всіх вітаю з новорічними святами, які вже насправді закінчуються. Але хочу в новому році побажати нашій Україні перемоги і нам, українцям, мирного і тихого неба. Ну і, звісно, здоров'я, кохання, але я думаю, що це зі здоров'ям і коханням буде все набагато краще, коли всі наші захисники повернуться додому, і ми будемо менше нервувати, тоді буде більше і здоров'я. Ось, а я хочу зняти для вас такий невеличкий епізод. Насправді буду знімати стільки, наскільки хватить світла. Тому що через обстріли у нас по годині відключення світла. Дякувати Богу, що вони, так би мовити, планові. Тобто зараз через те, що холодно, у нас дві години світло є, дві години світла немає. І якраз хвилин через двадцять вимкнуть світло. Я сподіваюся, що більшу частину я встигну всього розказати і показати, що я планувала. Ось, а вже якщо вимкнуть, то доведеться розповідати все без світла. І хочу я почати свій епізод з готових робіт. Я насправді давно не знімала відео. У мене кава в такій <laughs> півлітровій, малесень, малесенькій пів, півлітровій чашечці. Ось, тому буду показувати все, що в мене на даний момент є. І почнемо зі шкарпеток. Їх я завершила одні в минулому році, одні, здається, вже в цьому році. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Але це ось такі шкарпетки із пряжі, ці конкретно зв'язані із пряжі на кобоху. І це на шкарпетки на сорок третій розмір. Я в'яжу шкарпетки для благодійного клубу, і коли нав'яжу п'ять пар, я хочу передати. І хочу як, якомога швидше нав'язати. У мене так, ось такі готові шкарпеточки і ось такі. Ці шкарпетки на розмір менші, вони трішечки вищі, тим вони мені більше подобаються. Ось, але тут у мене закінчувалась пряжа, я не, не хотілося мені нічого сюди змішувати, тому ось так я їх завершила. Але я знаю багато людей, які люблять саме коротенькі шкарпетки, тому я думаю, що, можливо, комусь знадобляться. І ось ці. Тут висота Ось цієї частини мені, гомілкової частини, <laughs> скажімо так, мені не, не зовсім подобається, тому що я б така, що я б ще вище в'язала. Ось, але ці шкарпетки зв'язані з пряжі Alize Lana Gold Fine. В одну ниточку, звісно ж, і в'язала я їх як звичайні шкарпетки. Тут, до речі, по-моєму, чотириста... Так. Це не від них етикетка, але все ж, да, я зможу розповісти. Це дуже похожий колір, схожий. Так, тут чотириста метрів на сто грамів. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось, а тут п'ятдесят на п'ятдесят вовна і акрил, але тут триста вісімдесят метрів на сто грамів. І ця пряжа набагато, на жаль, також етикетки немає, ну, з етикетками а, у мене проблема. Про етикетки пізніше дещо розкажу. Е, так, номер кольору зараз, зараз не скажу, мабуть. Ні, не скажу, немає в мене вже етикетки, але в цьому році з етикетками все буде краще. Ось такі дві пари шкарпеток в мене готові, і дві пари в мене розпочаті, але про них також трішечки згодом. Зараз пройдемось по готових роботах. Ось, далі. Наступною роботою, яка була в мене зв'язана в цьому році, це ось такий джемпер зараз. А мені хотілося, щоб все було гарненько, тому я переставила вішачок. Ось. І ось такий джемпер. Так, каву подалі. Цей джемпер я зв'язала для своєї племінниці на розмір дев'яносто два дев'яносто вісім. У них з Марійкою десь приблизно один розмір. Вони, ну, племінниця трішечки старша за Марійку, але розмір в них один, тому це дуже зручно, коли в'яжеш для дівчаток, можна в'язати все одного розміру. Ось, і зручно також, що і шкарпеточки їм одного розміру підходять. Так, про джемперочок. Ось такий гарний джемперочок. Колір зовсім не передається, він тут якийсь більше в червоний, а насправді він яскраво-рожевий, фуксі, фуксія це, мабуть, називається. Пішов в мене рівно моток і рівно, рівно моток і пів мотка.
з цього, так? Півтора мотка десь у мене пішло на цей джемпер. Дуже він гарний, дуже мені подобається. Тут в мене пришиті такі от намистинки, але я їх хочу ще раз пройтися, так, не туди показую, тому що не дуже я їх гарно закріпила. Я всього-навсього продівала кожну намистинку в голку з ниткою і так пришивала. Тепер зрозуміла, що якщо маленькі намистинки вони будуть гарно триматися, то намистинки, які трішечки більші, вони важчі і витягують за собою нитку, і вже вони виглядають не так, як би мені хотілося. Тому я це все відпорювати не буду, все воно залишиться так, як воно є. Але що я зроблю? Я просто кожну намистинку ще раз візьму, одягну голку з ниткою і кожну намистинку пройдуся, прошью ще, я думаю, декілька разів. Ось так в мене виглядає виворотня частина. До речі, тут ось моя, за рахунок того, що достатньо широкі петлі, маленькі намистинки навіть провалюються. Ось тому їх потрібно більш якісно закріпити. Ось, і так само і тут покажу виворотню сторону. Досить, досить непогано воно виглядає. Я старалася між петлями так продівати, щоб не дуже було видно цю нитку, тому що вона біла, а такої рожевої в мене не було. Ось. Ну, і думаю, що навіть якщо з виворотньої сторони буде видно білу нитку, яка пришивала ці намистинки, це не дуже так <laughs> зіпсує картину. Головне, щоб вони були гарно пришиті. Тому з намистинками я ще буду працювати. Ось, не впевнена, що я покажу вам цю роботу в кінці місяця, тому що на тижні я хочу занести і щоб його приміряли. Я не дуже впевнена в рукавах. Ось на Марійку рукава якраз гарно. Я не люблю, коли е, рукава занадто довгі, я люблю, коли вони гарно по ручці, тому що, ну, ось, дітям зручніше. Я не люблю ось так підкочувати, як я вже сказала, тому в'язала по розміру, ну, сподіваюся, що на племінницю вони не будуть занадто короткі. Якщо будуть короткі, ми приміряємо його, то я просто цей залишу для Марійки, а інший, я планую ще один такий джемпер зв'язати, інший вже буде для племіннички моєї. Так, давайте розкажу, прибрала вже, Так, покладу в кадр, розкажу про пряжу, так, з якої в'язала. Пряжа Нако Періс, Париж. Так, шістдесят відсотків поліаміду, сорок відсотків преміум акрилу. Номер кольору шістдесят п'ять сімдесят вісім. Тут сто грамів, двісті сорок п'ять метрів. В'язала я на спицях номер три з половиною, тут такі і рекомендують від трьох з половиною до чотирьох. Ось такий джемперок. Залишилось сховати хвостики і більш якісно пришити намистинки. Так, це що стосується такої готової роботи. І останню готову роботу, яку я вам покажу, насправді зовсім мало я в'язала, але ну як є. Остання моя готова робота — це ось така шапулька для Марійки. Ви її могли вже бачити на головному фото цього відео. Так, на прев'ю. Ні, то, мабуть, не прев'ю. Ну, я ще, якщо чесно, не дуже розбираюсь в термінах. В общем, <laughs> на заставці, так скажемо, цього відео, так? Ось. Я його вставляла, коли писала, про що це відео буде в мене. Ось така шапуля. Вона подвійна, зв'язана з трьох видів пряжі. Тут потрібно підв'язати помпончика, балабончика. Взагалі потрібно, і не сховала я ось ці дві нитки. Чому? Тому що їх потрібно також зв'язати. Зроблю це все в кадрі, буду розповідати. Не сховала, тому що дов'язувала цю шапульку, коли Марійка вже спала, і я вже один раз її перев'язувала, тому що зв'язала занадто високу. І, ну, вона занадто велика була на Марійку. Ось тому я її перев'язувала. Так, я не дуже гарно зав'язую бантики, <laughs> тому якось так, ще дуже слизький шнурочок. Тому мені довелося її перев'язати. Ось, але потім не сховала хвостики, тому що побоялася, що ще буде чи висока, чи коротка, то вирішила залишити, та й таки не сховала. Всі інші хвостики на зав'язочках. Ось тут був хвостик, все інше я поховала. І шапулька вже активно носиться. Ну, цей маленький хвостик, він ні на що не впливає, так, на зовнішній вигляд шапульки.
Вийшла вона трошечки широковата, але, в принципі, мені подобається те, що вона не так в облипку, як минула шапка. Минула шапулька у нас вже вийшла з ладу, тому що вона біла і Марійка її так швидко заносила. Ось тому давно я хотіла зв'язати шапульку з цієї пряжі, трошки не такого фасону, але я задоволена тим, що в мене вийшло. Ось, що ж за пряжа? Тут три види пряжі було. Одна з них це королівська паєтка від Candy Yarn. Ось, далі. Наступна пряжа це ось така китайська пряжа. Норка вона називається, так? Ось, і така додаткова ниточка з нею йшла. Ось такого брудного персикового кольору. Насправді, якщо б в мене не було ось цього гарного, розкішного персикового, чисто з такого я б не в'язала, бо він уже брудно виглядає. Я не дуже люблю такі речі, які виглядають брудно ще до того, як їх <laughs> встигли забруднити, так? Хоча ця додаткова ниточка, вона компенсує трішечки, вона, ну, така гарний персиковий колір. Ось, і ось такий е, моточок ще покажу, залишок від такої пряжі. Це пряжа Angora Rabbit. На жаль, в мене немає етикетки. Я купувала її в минулому році в такому кольорі і в сірому. З сірого в'язала шапку подвійну для себе. І цю пряжу я з самого початку збиралася компонувати з цими паєтками, я їх замовляла разом. І з самого початку я хотіла ось таку шапулю з полосами з паєток. Ось я ще, в мене є така, <laughs> ну, хвороба, не хвороба, я дуже хочу м'ятну шапулю з такими зеленими або м'ятними паєтками. Ось, ось таку брошечку я причепила сюди, булавочку. А мені здається, що довершений такий образ дуже гарно пасує з паєтками, як на мене. Ось єдине, що я б додала в цій шапулі, я б пров'язала ще один ряд таких паєток на різинці, тоді б це було більш довершено. Але, в принципі, мені подобається. Мені подобається те, що вона подвійна, тепла, що вона така мохната. І саме в цій шапулі я змогла вдягти сюди ось таких два натуральних помпони. Купляла я їх парою, але, як видно, вони відрізняються розміром. Ну, на самій шапулі це не дуже помітно, тому і на голівці це не так, ну, Ну, зараз, <laughs> зараз мені вже дуже, звичайно, помітно, але це не критично, тому ні на що не впливає. Просто для краси мені подобається, коли два помпони на шапці. Я думаю, <laughs> це ви вже помітили ще з минулого року. Ось, ну, якось так. Така гарненька шапулечка і дуже тепла і дуже комфортна. Я дуже хвилювалась, щоб ця шапуля не колола Марійці лобик, взагалі голову. Ну, дякувати Богу, все добре і все гарно виглядає. Так? До речі, про етикеточки зараз розповім. Це остання готова робота. Далі в мене будуть процеси і плани вам ще покажу. І що стосується етикеток, в мене є, ну, я люблю ось так, <laughs> всякі коробочки від печива, від цукерок. І в мене є ось така коробка від цукерок. І в цьому році я тут буду зберігати етикетки. І як саме я їх хочу зберігати? По-перше, я їх хочу посортувати по місяцям. Ось, і до кожної етикетки прив'язати ниточку, щоб було видно, що це за колір. Не бігти в інтернет шукати, що ж це був за колір, цікаво мені знати, а прив'язати ось таку ниточку. Це в мене ниточка від шкарпеток залишилась. І буду степлером приколювати, так, одну етикетку до іншої, для того, щоб не загубити, і, можливо, буду ще писати по місяцям, так? Щоб було цікавіше, щоб не плутались і щоб було цікавіше. Ось така в мене поки що ідея з етикетками. Не знаю, наскільки вона реалізується в подальшому. Я впевнена, що я зберу не всі етикетки, але буде дуже цікаво в кінці року подивитися, скільки я вив'яжу пряжі. Давайте далі по процесах моїх пройдемось, а всі мої процеси поміщаються в ось таку <laughs> маленьку косметичку. І перший процес – це вже таке завершення цього процесу, це шкарпетки. Як я вже казала, я хочу зв'язати пар з п'ять, а там як вийде. Ось, але ці, мені здається, якісь маловаті. Хоча ніби ні. Потрібно буде приміряти на чоловіка, подивитися. Можливо, потрібно більше рядів пров'язувати. Хоча все в'яжу по своїх записах. Єдине, що, можливо, стала трішечки плотніше в'язати, бо дивлюся, що Все. <laughs> Світла немає, ну, продовжимо. Не критично темно. Я прошу вибачення за таку вже тусклу картинку, ну, як є. О, до речі, можливо, вдасться показати. Ні, дуже темно. Джемпер як виглядає насправді? Ні, <laughs> не вдалося. Дуже складний колір. Так, повернемось до носочків, до шкарпеток. Ось так вони в мене виглядають. Я хотіла їх приміряти до ось цих. Ну, звичайно, вони будуть вужчі, тонші, але я хотіла приблизно глянути по розміру. Ні, розмір, розмір буде, мабуть, десь сорок один. Ні, ні, вони зовсім однакові по розміру, єдине, що трішечки вужчі. Все правильно. <laughs> Полотно не стало меншим. Тому що я помічаю, що в'язка в мене з кожним разом все плотніша. Ось, тому, можливо, потрібно додавати певну кількість рядочків. Ось, в'яжу я такі шкарпетки на шістдесяти петлях. І ось, бачите, вони стали у мене вужчі, ніж були раніше. І в висоту по стопі я в'яжу шістдесят п'ять рядочків на розмір сорок два. Ну, подивимось, потрібно буде переміряти, передивитися, щоб все було гарно. Ну, взагалі, розмір не принциповий, але мені простіше орієнтуватись на сорок другий розмір, так як у мого чоловіка сорок другий. Ось ці йому гарно по нозі сіли, ось ці високі, ну і по мірках більш на сорок третій, і ще по замірах, так? І ще як дов'яжу, зроблю заміри, все запишу, для того, щоб <clears throat> в подальшому мені було легше орієнтуватися. Ось такі шкарпетки, і також в мене ще одні шкарпетки розпочаті. Це жіноча модель, вони в мене розпочаті ще з минулого року. Я їх не в'яжу, тому що, ну, зараз, тому що в пріоритеті, звісно, чоловічі шкарпетки. Тому ці поки що я відклала, хоча потрібно і ці дов'язати, і також на благодійність передати. Ось ці шкарпетки я вже завершую і буду починати наступні чоловічі шкарпетки. Зараз ще покажу У мене є спеціальна корзинка з шкарпетковою пряжею. Тут і етикетка, це від звичайної Lana Gold. Ось тут у мене шкарпеткова пряжа. І я ще поки що не вирішила, з якої почну. Мені сподобалась ось ця, ось, ось ця пряжа, як вона виглядає в шкарпетках, тому, можливо, з неї і почну. Це такі вже осінні, вже ніби такі і не дуже хочеться в'язати. Ну, подивимось. Дов'яжу ці і почну перемотувати наступні моточки. Так, це що стосується шкарпеток. Як тільки ці дов'язую, одразу ж перемотую. Цей чемоданчик такий існує кругом, тому в мене тут всі, всі спиці, всі пряжі для шкарпеток, з яких можна почати. Тут, до речі, також є різні клубочки-моточки, які можна зкомпонувати і щось з них також зв'язати. Тому це в мене на такий запасний випадок, якщо я просто постійно беру з собою цю сумочку, якщо їдемо до батьків, то якщо я раптом щось швидко завершу, то я можу почати щось нове одразу. Ось тут потрібно навести буде порядок, тому що я щойно заплутала <laughs> всі пряжі. І наступне, що покажу, це два види пряжі. Один вид ви вже бачили, це пряжа Нако Париж, Періс, Періс, мабуть. Так, тут у нас шістдесят відсотків поліаміду, сорок відсотків акрилу, це про це я вже казала. Номер кольору тридцять два дев'яносто чотири. З цієї пряжі я почну в'язати наступний джемпер. Він такий персиковий, не персиковий, рожевий, ніжно-рожевий. Ось. Без світла не дуже гарно видно, але, ну, як є. І ще в мене є ось така ніжно-рожева пряжа на Alize Merino Royal, номер кольору тридцять один. Тут у нас п'ятдесят грамів сто метрів, сто відсотків вовна, меріно, мериносова, мабуть. Ось з цієї пряжі я хочу зв'язати ще один джемпер для Марійки. Ну, скажімо так, джемперів багато не буває. Я ще думаю над джемпером і кардиганчиком. Але в мене вона в обмеженій кількості ця пряжа. Тому більше я, звичайно, схиляюсь до джемпера, тому що на джемпер потрібно буде менше пряжі, ніж на кардиган. Можливо, просто зв'яжу кофтинку на гудзиках. Ну, подумаю, взагалі, з самого початку брала на шапулю і шарф. Я хотіла повторити схожий комплект, як був минулого року. Довгий шарф англійською резинкою, щоб можна було зав'язати в два оберти, і якусь таку класичну шапулю з косичками. Але так як у нас є ця шапуля, я думаю, що, в принципі, вже середина січня, і чи потрібен вже всередині січня, ну, чи потрібно аж два комплекти з шапками. Тому, швидше за все, це буде джемпер. Ну, в усякому разі, поки що я це бачу так. Хочу почати, ще, правда, не вирішила, <laughs> з якої пряжі саме. Ось. Я хочу за сьогодні завершити в'язати шкарпетки, розпочати зразу в'язати нові шкарпетки, а вже потім вирішувати з джемперами для Марійки, ну, тому що це більш такий не такий терміновий, скажімо, процес, як шкарпетки. Ось такі в мене плани. Я ще хочу зняти відео з, ну, це такі недалекі, скажімо так, плани. Я ще хочу зняти відео з конкретними планами на другу половину місяця. І щоб потім зняти відео з готовими роботами і з тим, що я, мені вдалося реалізувати, що ні. Хочу це все записати і вам показати і розповісти про це. Але це вже буде в наступному відео, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нових відео. Пишіть ваші коментарі, що ви в'яжете. Дуже цікаво буде почитати. Дякую всім за увагу і всім до нових відео. Всім пока-пока. Мирного і спокійного неба всім.